Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мадридський Реал три нуль розтрощив мексиканську Пачуку у фіналі міжконтинентального кубка ФІФА і став таким чином володарем четвертого трофею у дві тисячі двадцять четвертому році, протягом якого вершкові виграли чемпіонат Іспанії, Лігу чемпіонів і Суперкубок УЄФА. У складі Бланкос на лаві запасних увесь поєдинок провів український воротар Андрій Лунін, що, втім, не завадило йому записати до власного активу одинадцятий здобутий трофей у клубній кар'єрі і стати найтитулованішим українцем в історії клубного футболу. За цим показником він обійшов гравця лондонського «Арсеналу» Олександра Зінченка, у якого таких десять. Лунін – переможець міжконтинентального кубка, клубного чемпіонату світу, Кубка Іспанії, двічі вигравав Лігу чемпіонів, Суперкубок УЄФА, Ла Ліги та Суперкубок Іспанії. Ще більше трофеїв, а з ними і клубний рекорд у головного тренера Реала Карло Анчелотті, для якого нинішній міжконтинентальний кубок п'ятнадцятий на цій посаді. Він обійшов Мігеля Муньоса, у якого чотирнадцять титулів, на третій позиції Зінедін Зідан одинадцять. Збірна України залишилася на двадцять п'ятій позиції оновленого рейтингу ФІФА для національних команд, який вона востаннє опублікувала у дві тисячі двадцять четвертому році. Наш суперник плей-офф Ліги націй Бельгія продовжує посідати восьме місце. У першій десятці також не відбулося жодних змін, тому всі команди зберегли за собою позиції, на яких перебували в попередній версії кваліфікації. Очолює перегони Аргентина, услід за нею Франція та Іспанія. Бронзова призерка Олімпіади дві тисячі дванадцять в естафеті чотири по чотириста метрів українська бігунка з Дніпра Анна Рижикова вдруге поспіль пропустить зимовий змагальний сезон. Серед іншого, вона зазначила, що нинішнім винятком не стане. Після Олімпіади просто хочеться відпочити, заспокоїтися. Рижикова перемкнулася на суспільну діяльність, приділяє увагу молодому поколінню, проводить різні заходи, щоб мотивувати і, і була заміна, щоб нове покоління зростало сильним і в наших важких умовах займалося спортом та досягало високих результатів. Чи це говорить про завершення кар'єри, поки про це не говоримо, резюмувала Рижикова. Не дивлячись на статус турніру, організація і рівень проведення змагань залишаються стабільно високими. Подібне вкотре засвідчив і підтвердив відкритий чемпіонат Дніпра, який відбувся на татамі Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» з кіокушин карате. Не дивлячись на статус турніру, організація і рівень проведення змагань залишаються стабільно високими.
Подібне вкотре засвідчив і підтвердив відкритий чемпіонат Дніпра, який відбувся на татамі Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви». Своїм попередникам подібним турнірам всеукраїнського і обласного масштабів, що відбулися тут до цього, він поступався хіба що кількісним і якісним складом учасників. В усьому іншому все знову було зроблено досконало і зі смаком. Від антуражу події, об'єктивного професійного суддівства рефері до вишуканої атрибутики для нагородження.
Я дуже рада, що саме так у нас закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік змаганнями, змаганнями такого рівня. У нас, як завжди, Мамедов Заур робить просто нам неймовірно класні змагання, в яких дітки всі отримують призи, всі залишаються задоволені. У нас навіть нагороджується і третє, і четверте місце. Тому велике дякую за це.
За проведення турніру його організаторам Федераціям карате Дніпропетровської області Дніпра подякував і батько одного з учасників, військовослужбовець Національної гвардії України Антон з позивним «Рибак», який у короткий проміжок перебування вдома знайшов час, щоб завітати на змагання і підтримати свого сина.
Я знайшов час приїхати на ці змагання, щоб підтримати свого сина. І я дуже вдячний організаторам цього мероприятия за те, що ну, в цей час, в цей непростий час знаходять можливість, знаходять час і натхнення, щоб провести ці змагання, і наші дітки не зупинялись у своєму спортивному розвитку, і що все у нас виходить.
Яскрава дійсність і видовище укупі з високим рівнем змагань з ката й куміте приємно вразили і тренера спортивного центру «Тайсон», колишнього містечка Першотравенська, яке з недавніх пір отримало назву «Шахтарськ» Романа Рахманова, підопічні якого встигли не тільки взяти участь у турнірі, але й завоювати низку нагород.
Наші спортсмени почали е, заробляти вже призові місця з цього року. Виступають на чемпіонатах області та чемпіонатах України. Е, До нас вже приєдналося понад сто чоловік. Е, Дуже дякуємо ми Спортивній федерації Дніпра за ці змагання, за цю красу. Дуже все на високо, на вищому рівні.
Його мав можливість порівняти з Кубком світу, що завершився у польському місті Катовіце, Гліб Недзельський, який став там чемпіоном у своїй віковій категорії і, звісно, залишився задоволений як власним виступом, так і результатом.
Дуже сподобалось, все організували правильно, дуже круто. Ну, задоволений своєю роботою, дуже багато тренувався і здобув перше місце. Дуже задоволений.
Окрім всього іншого, заключний турнір року був позначений врученням чорних поясів і присвоєння першого дану Єгору Загоруйку, Азізі Носенко і Владі Міщенко. Традиційно переможці і призери в усіх вікових категоріях у розділах ката і куміте були удостоєні дипломів, кубків і медалей, а віцепрезидент Федерації кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації Заур Мамедов підвів стислі підсумки сезону, що фінішував.
Федерація всі заплановані е, спортивні заходи виконала. Ми е, провели Кубок та чемпіонат України в місті Дніпро. Е, Участвували у чемпіонаті Європи, е, у Кубку світу, успішно участвували. Більшість спортсменів е, з Дніпропетровської області та міста Дніпра – це костяк збірної національної України. Ми дуже пишаємося цим. Хочу подякувати управлінню спорту міської ради, управлінню молоді та спорту обласної адміністрації за те, що оказують посильну допомогу в організації та проведенні таких заходів. Хочу подякувати всім тренерам федерації, всім спортсменам та батькам. А також дякуємо Збройним силам України за те, що завдяки ним в нас є змога проводити такі масові заходи спортивні для дітей, та ми участвуємо в міжнародних заходах та піднімаємо прапор України на світових татамі.
Нам залишається тільки побажати успіхів у тому, щоб прапори України з нагоди її перемог майоріли не лише на татамі, але й на всіх аренах світу Європи, де ми будемо брати участь у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дніпро став третім містом на мапі держави серед дев'яти, де планується розбудова проекту «Ліга Дужих», яка, який цьогоріч був започаткований Українською асоціацією футболу з метою залучення до найпопулярнішої гри у світі людей з ампутованими кінцівками та порушеннями їхніх функцій. Дніпро став третім містом на мапі держави серед дев'яти, де планується розбудова проекту «Ліга Дужих», який цьогоріч був започаткований Українською асоціацією футболу з метою залучення до найпопулярнішої гри у світі людей з ампутованими кінцівками та порушеннями їхніх функцій. Смілива ідея перетворилася на масштабний задум, який має за мету створити ампфутбольну спільноту та побудувати структуру окремого виду спорту, адже на сьогодні в Україні налічується понад сто тисяч людей з ампутаціями кінцівок, хоча будуть залучатися усі бажаючі з вродженими вадами здоров'я, хто постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод, зазнали поранень і ушкоджень у ході війни.
Ми плануємо організувати осередок та команду для того, щоб вона змогла прийняти участь у чемпіонаті України та Кубку України, яке буде у наступному році. Якщо це буде більш, більш ніж одна команда, ми готові розглядати можливість створення окремої ліги у Дніпро, Дніпропетровській області.
Подібне пан Віталій разом з іншим менеджером проекту Богданом Мельником обговорили у ході наради, що відбулася в Асоціації футболу Дніпропетровської області за участі першого заступника голови громадської спілки Ярослава Дерев'янка, а також начальниці управління молоді і спорту обласної військової адміністрації Юлії Скляр, очільника подібного відомства з ветеранської політики, а також представників інваспорту регіону, секретаря відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, директора Дніпровського фахового коледжу спорту та інших. На першочерговому етапі планується створення у нашому місті команди. Вона стане четвертою в Україні. У Туреччині, наприклад, таких тридцять, у Польщі сім. Окрім внутрішніх чемпіонатів, вони беруть участь у турнірах Ліги чемпіонів, а збірні, чемпіонатах світу, Європи.
Ліги націй.
Сьогоднішня нарада показала, що всі верстви населення, і влада, і громадські організації, і, звичайно, вболівальники футболу готові доєднатися до цього, до реалізації цього проєкту. А ми зі свого боку, як асоціація футболу, максимально зробимо все для того, щоб чоловіки могли емоціонально відвантажитись, відволіктись і займатися своєю улюбленою справою, нехай і в таких умовах, які на сьогоднішній день вони потрапили.
Таким чином, Ліга Дужих має амбітну місію з розвитку ампфутболу в Україні, зробити гру мільйонів доступною для кожного, незалежно від фізичних обмежень, допомогти відкрити нові можливості для всіх охочих з цими вадами здоров'я. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.